Жителька села Корсунівка Лохвицького району Ірина Труш 25 років пропрацювала вчителем у школі. Розповідає, за законом соціальні працівники мають право на земельні ділянки розміром до 2 гектарів. Тож разом із колегами скористалася своїми правами.
22 березня 2012 року ми звернулися в сільську раду для того, щоб згідно законодавства була виділена земля для власного обробітку працівників соціальної сфери. Нам такий дозвіл був наданий.
Вчителька говорить, 5 років тому Лохвицька райдержадміністрація надала дозволи на оформлення технічної документації та виділила для 17 соцпрацівників 33 гектари землі в межах Корсунівської сільської ради.
Потім у 2012 році, 31 травня, районна держадміністрація.
Тож влітку 2012-го люди звернулися за виготовленням кадастрових номерів до приватного підприємства.
Ми звернулися в фірму «Меридіан», керував нею Ємець Василь Григорович. Була заплачена сума ось 8450 гривень.
Ірина Василівна каже, гроші заплатили вчасно, а документи підприємство «Меридіан» не оформило. Пізніше директор фірми «Ємець» став керівником районного земельного відділу, а у 2013 році документи соцпрацівників перейшли до підприємства «Земельні ресурси», яке очолював, за чутками селян, родич Ємця Руслан Мороз, розповідає Ірина Труш.
Тут теж було заплачено ось 8350 гривень. Ця сума була заплачена для виготовлення технічної документації.
За словами працівника соціальної сфери Сергія Прокопенка, загалом було заплачено понад 16 тисяч гривень, але із майже двох десятків лише 5 чоловік отримало право власності на землю та кадастрові номери. Прокопенко говорить, ці кілька соцпрацівників мають 10 гектарів землі, які лишилися в межах Корсунівської сільської ради. Інші 22 гектари у 2014 році перейшли до Лохвицької райдержадміністрації.
І оце в тому проблема. І оце скільки ж років не можемо добитися оформлення цих земельних ділянок собі.
Ірина Труш каже, Василь Ємець навмисно затягував передачу землі у право власності соціальних працівників. Зараз він начальник відділу Держгеокадастру у Лохвицькому районі. Ірина Василівна згадує, як 6 липня 2012 року вона передала майже 9 тисяч гривень особисто в руки тоді ще директору фірми «Меридіан» Ємцю. Ми запитали у чиновника, чи отримував він гроші від селян.
Значить, мені вони лічно не платили. Вони заплатили приватному підприємству «Меридіан». На той момент я був директором цього підприємства.
Все. Я в 12-му году уволився звідти, і там уже був новий керівник.
Ви як директор взагалі несли відповідальність за виконання цих робіт, адже ви були на той період директором?
Я через місяць уволився.
В свою чергу соціальні працівники говорять, начальник Лохвицького держгеокадастру й досі обіцяє виготовити потрібну документацію на право власності земельними ділянками. А ми перевірили, чи стали власниками землі посадові особи Лохвицького держгеокадастру за останні 5 років. Тож у декларації Василя Ємця вказано кілька земельних площ. У листопаді 2015-го чиновник став власником ще однієї ділянки у 4 гектари. На заступника начальника Наталії Редьки та її чоловіка Олега Уліська зареєстровано 6 земельних ділянок. Зокрема, в один день 13 жовтня 2016 року чиновниця та її чоловік набули права власності на дві земельні ділянки загальною площею у 4 гектари. У березні поточного року соцпрацівники села Корсунівка звернулися до прокурора Полтавської області зі скаргою на бездіяльність відділу Держгеокадастру у Лохвицькому районі. За інформацією прес-служби обласної прокуратури, скарга перенаправлена до головного управління Нацполіції. В свою чергу Ірина Труш говорить, вона та її колеги готуються до судового позову щодо діяльності начальника районного Держгеокадастру Василя Ємця. Ольга Гриненко, Микола Янко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.